Хом'ячок, коли устав після сну. Я не включатиму підсвітку, бо ж якщо спати спати, то тоді буде очі пекти. Якщо спати спати і вийти на світло дуже так різко. Тому дивимось, що робить хом'ячок після сну. Може, піде їсти, може, попити. Ну так. Може, хоче зняти відео "Смішна мордочка". Пам'ятаєте, я вже аж два таких випустив. Певно, хоче зняти, якщо пхає так мордочку. Ну, він далі хоче спати. А ми познімаємо. А ні, не хоче спати. Йой. Ну ок. Це, е, можна сказати, все, що робить хом'ячок після сну. Він трошки тако відпочиває, потім вже йде їсти, пити.